Гостем поетичного книжкового кошика, звичайно, може бути лише поет. І цього разу це поет, якого вже можна назвати живим класиком української літератури, творчість якого пов'язують із феноменом українського шістдесятництва і з історією створення Народного руху України. Отже, цього разу наш книгокошик перейшов до поета Івана Драча, який є ще перекладачем, кіносценаристом, драматургом, лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка, народним депутатом України кількох скликань, головою Конгресу української інтелігенції. Як поет Іван Драч має кілька десятків поетичних книжок, серед яких «Соняшник», «Протуберанці серця», «Сонячний фенікс», «Американський зошит», «Храм сонця» та інші. Харківський літературний критик Володимир Брюгген називає Івана Драча одним із найактивніших українських поетів.
Іван Федорович Драч – це поет діючий, поет, який дивовижно вміє жити в ногу з епохою, яка його оточує. І так було завжди. Починаючи з його бурхливої молодості, коли він вірвався в літературу як вибух, як взагалі якась фантастична персона, бо він зламав безліч стереотипів, які панували в літературі на той час, і це було справді вибухове явище в літературному житті. І він продовжує бути людиною, яка піддається спонтанним таким впливам, яка може вразити чи якоюсь несподіванкою, від якої завжди чекає чогось нового.
Саме про нову книжку Івана Драча, а ще двохтисячників, письменника комбайна Павла Загребельного, харківський часопис «Березіль», вічну силу книжки і поспілкувався з Іваном Федоровичем «Книжковий кошик». А почалася наша розмова із запитання про літературний Харків у житті Івана Драча.
Я вперше приїхав до Харкова, здається, в 73-му році з Віталієм Коротичем. От, ми вже були тоді знайомі з Володимиром Брюггеном. І тут вже освоювали Харків. От, це були виступи в університеті, в якихось інших місцях. А Харків для мене це був передовсім Фильовий, якого я любив і знав. Це вже мене з ним познайомив Іван Михайлович Дзюба, мій вчитель і друг. І я тішився, що я в Харкові, я пізнавав, де слово, я пізнавав, де хто і з ким, і куди, і ходив, як, і цікаво було це все пізнавати. От, так що Харків багато значить.
За традицією в нашій програмі ми розповідаємо про 5 книжок і про свої 5 книжкових цікавинок розповідають наші гості. Отже, які книги обрав поет Іван Драч? Тут серед цих книжок є ваші і літературні друзі, і близькі друзі, я думаю.
Григір Тютюнник – це найвидатніший новеліст нашого покоління, коли вважати шістдесятників.
То я думаю, що він був найталановитішим новелістом, як найталановитішим романістом був Роман Андріяшик. Це моя така точка зору. І я тішуся, що Григора Тютюнника зараз це все в таке прекрасне видання вийшло українському письменнику із таким дуже притаманним для Григора холодна м'ята, так воно вже зразу справді віє і Тютюнником, і є тут якась і відстороненість, і дивовижна заглибленість, і повів землі. От, бо м'ята, м'ятка, це рута, м'ята та неприм'ята, непрогорнута трава, туди вітер та сюди вітер, потоками обвіва. Це Павло Григорович Тичина до Григора Тютюнника. Бачите, все воно переплелось у нас.
Іване Федоровичу, ви згадали про шістдесятників і, звісно, я б не могла оминути цей термін, оскільки і вас відносять до шістдесятників. Вважається, щоб культура не помирала і нація не помирала, потрібно, щоб ця культура передавалася з покоління в покоління, і кожне нове покоління стояло на плечах попереднього. От були шістдесятники, потім ввели поняття вісімдесятники. А що відбулося далі? Чи тримається і досі передача культурної спадщини, на вашу думку, сьогодні в українській культурі?
Та, звичайно, що воно є, але воно не кожне покоління чи не кожне десятиліття означене таким виразним словом, як шістдесятники. От десь там казати сімдесятники, де вісімдесятники, дев'яностники. Одного разу, я пам'ятаю, у Львові я йду по книжковому ярмарку, а назустріч мені біжить син мого друга, який цього року вже помер, Павло Щириця. І кричить до мене, каже: "Іван Федорович, я двохтисячник". <laughs> Я двохтисячник. І мені це цікаво було, що він вже себе означає, так би мовити, поколінням двохтисячників.
Іване Федоровичу, рухаємося далі. Хто наступний у нас?
Наступна книжка. Це Іван Дзюба, Тарас Шевченко. Іван Дзюба все життя працював над цією книжкою, звичайно, в проміжку між іншими творами, бо він дуже активний чоловік, і він і активну участь приймає у політиці, але разом з тим і фундаментально працює і над Тарасом Шевченком. Я відгуки від багатьох чув, що це його найкраща книжка і, мабуть, найфундаментальніша книжка з наших сучасників про Тараса Шевченка. Так що я приємно бачу зараз це окреме видання. Хто це його? Києво-Могилянська академія. Приємно.
що воно є тут. Я думаю, що воно дійде до читача, до тих людей, які хочуть серйозно і глибоко знати Тараса Шевченка. Іван Дзюба тут буде в допомозі. Бориса Мозолевського, свого товариша і одного з шістдесятників, я взяв не тільки тому, що він був і цікавим поетом, і починався як російський поет, потім перейшов на українську мову, але й тим, що він автор унікального відкриття нашого часу. Він знайшов золоту пектораль. Це знахідка тисячоліття. Це та довершена мистецька штука, яка показує три світи в такому дивовижному наповненні, унікальному довершенні, от, до якого не можуть дійти наші філігранщики, ювеліри, майстри на такому досконалому рівні. Це все зроблено було тисячоліття тому, що це справді рідкісно. І це Борису Мозолевському вдалося знайти. Він був щасливою людиною, але і нещасною людиною тим, що коли він помер, то не було за що і як його ховати. І вдова шукала гроші, в тому числі і до мене хлопці приходили, і ми скидалися по копійці, щоб його поховати, поховати цього блискучого поета, такого автора такої дивовижної знахідки. І це Борис Мозолевський. Я хотів якраз взяв цю книжку, щоб сказати саме про це все, який наш парадоксальний час. Цього року на початку пішов від нас універсальний письменник, якого в нас не було і, мабуть, не скоро буде. Письменник комбайн, письменник неймовірної працездатності, який десь до 40 романів написав. Попробуйте прочитати цих 40 романів, а йому ще треба було написати кожен з них. Свого часу Загребельний написав роман про Софію Київську «Диво». От. Це міг би дати раду з такою заглибленістю в товщ історичну і парадоксальністю цих поворотів династичних і всіляких інших, міг би тільки Загребельний зробити. Зараз його немає. І от хто б що не казав, які б зараз прозаїки, якого рівня таланту не були б, від найстарших до наймолодших, жоден з них не має навіть сили підійти до цієї теми на такому рівні, якби міг це зробити Загребельний. І він часом міг цитувати якимись цілими сторінками, цілими абзацами. І часом він десь там, коли він друкував, то він, значить, забуваючи на те, звідки він це взяв, часом міг якусь там статтю, якусь передмову когось, начебто друкував, думаючи, що це Сама його хвиля, плин несе, а насправді він там цитує якось там. Але те, що він був таким рідкісним чоловіком і використовував час, як тільки міг. Коли він був близький до Щербицького, бо ця близькість була, вона була, дуже багато йому давала, бо це була можливість опиратися, наприклад, цензурі, опиратися прокуратурі, опиратися кагебістам, бо як його побоювали, що він близький до Щербицького, то значить його важко дуже вкусити. Але він цю близькість до того самого Щербицького використовував тим, що він накривав ціле покоління шістдесятників. Наприклад, мене коли з університету прогнали, то він мене забрав до себе в літературну газету, зробив завідуючим відділом художньої літератури, і вже мене не могли вкусити. І за це я йому завжди вдячний був і буду вдячний. Тепер у нас далі Березіль. Хочу добре слово сказати про цей журнал. Він існував у різних назвах. От зараз він називається «Березіль». От я згадую собі, колись я надрукував у цьому журналі, друкував багато разів різні цикли. От, і Ода чесному боягузові, пам'ятаю, був надрукований тут вперше, потім за нього мене гризли, за той вірш. І один з останніх віршів, який тут я був надрукував, це «Україна копає городи, може рік, може вік проживе, Україна лютує і скородить. Хто б що в брехнях не нагородив, Україна копає городи, Україна великий город, не чекає собі нагороди, мій великий городній народ». Десь якісь рядки з цього вірша, і я таким чином кланяюся моєму рідному журналу, який називається «Березіль».
Чому у кошику не опинилися твори сучасників, як ми їх називаємо? Тобто, чому тут немає тих, хто постійно в наших програмах – Жадана, Малярчук, Андруховича?
Ну, я просто так ішов, схопив, що, значить, було з одного боку, якби я проходив, то я би і взяв би про і Жадана, і з цікавістю читаю його, і Андруховича чекаю з цікавістю, бо вчора був Івано-Франківський якраз у місті Андруховича, а тут, звичайно, не можу не згадати про Жадана. Так що це не значить, це просто так чисто випадково я взяв ті книжки, про авторів, яких мені хотілося сказати кілька слів.
Хочеться поговорити ще про ваші нові книги. У книгарні «Букс» ми знайшли ваше видання російською мовою, називається «Слово». І я знаю, що ви сьогодні привезли до Харкова ще одну книгу, називається «Наближення».
Це в основному присвячені, ця книжка присвячена моїм друзям, старшим і молодшим, таким як Давиду Кугультінову, Григору Бородуліну, Отару Чіладзе, Оєру Вациетісу, Парую Сиваку і так далі. Ну і є кілька Статей, присвячених вічним нашим авторам, таких як Аліг'єрі Данте чи Федеріко Гарсіа Лорка.
Тобто це не поезія, це публіцистика.
Це є літературознавство і переклади. Це є статті про цих поетів і мої переклади, які я в той чи інший спосіб долучався. Наприклад, Блок тут існує, тут є Кайсин Кулієв, тут є Маяковський, Вієру, до речі, Вієру теж Царство Небесне немає вже. Так що така життя.
Як ви вважаєте, чи є література сьогодні вже таким захопленням застарілим і професією застарілою? Тобто, як сьогодні модно говорити, світ глобалізується, на зміну книзі приходять нові види книги, нові види інформації якоїсь. І література як професія, література як спосіб життя, чи не стають вони застарілими, чи не відходять вони в минуле? От як ви вважаєте?
Це ніколи не застаріє. Інша справа, що розшириться, можливо, діапазон сприйняття світу. От, але свого часу, я пам'ятаю, я це все пережив на собі, що казали, що театру не буде. Приходить кіно, приходить телебачення, воно відтісняє театр, оце все застаріло і так далі. Але нічого не замінить такого контакту чисто людського. Для мене є цікавим те, що, наприклад, у тих самих американських книжкових магазинах книжкові магазини це є одночасно і бібліотеками, і одночасно є якимись кав'ярнями, куди люди приходять собі, мають час, беруть якусь ту чи іншу книжку, починають читати, щось там, п'ють каву. А коли книжка вже дуже сподобалась, то вони і не хочуть, щоб сюди приходити, а купують цю книжку і йдуть із цієї бібліотеки чи з цього магазину. І це є таке своєрідне продовження контакту з тим дивом, яке протягом століть багатьох ми маємо таке диво книжки. А яке воно буде продовжитися, в який спосіб воно буде. Думаю, людина буде жити, то вона знайде спосіб продовжити це.
Кілька таких диво-книжок ми хочемо вам сьогодні подарувати від наших спонсорів. Це дві аудіокнижки від агенції «Наш формат», Всеволод Нестайко та Жюль Верн. Тобто ви маєте змогу пригадати таке дитяче читання, я думаю. І ще одна цікава книга від видавництва «Наш час» – це «Військо Богдана Хмельницького». Ви переконаєтесь, як виглядало військо Богдана Хмельницького завдяки цій книзі.
Про застарілість поезії писав ще у 19 столітті французький реаліст Гюстав Флобер. Поезія абсолютно не потрібна, вона вийшла із моди, говорив письменник. Але все одно минають роки і століття, і знаходяться ті, хто продовжує писати вірші, і ті, хто не мислить свого життя без них. Бажаємо вам, щоби попри всю прозаїчність навколишнього світу, у вашому житті завжди знаходилось місце для щирих і проникливих поетичних рядків. Хай завжди живе поезія. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.